Для всіх тих, хто розуміє, що таке відливання на воскі. Сьогодні я робила ритуал, називається вчеловічування. Це значить, що те, що робить русня, це розчеловічування, і вони розчеловічили нас, і як результат в них самих залізло оце. Як ви бачите, це очі, пусті, стекляні очі, ноздрі, такі пітаки, як у чортяки, та рот. Рот, борідка, ось дивіться, рога. Все як положено, як по класіки. І це те, що зараз домінірує у російських масових СМІ і, і майже в кожній їхній душі. А з оцієї сторони ви бачите оці пузирі, бо вони, крім ракових опухолей, у них на роті. Як в прямому, так і в переносному смислі нічого їм більше не можуть дати, бо з цього рота, крім брехні, наклепів і гадості, нічого не виходило вже багато років. Тому оця потвора, яка в них сидить, це їхня суть зараз. І з цим треба боротися і вчеловічувати їх назад, і, бо в їх тілах вселилося оце страшне. Так що є над чим робити. Але ж це перший ритуал, їх треба робити мінімум три, бо це все в запущеному стані. Так що той, хто знає, як відливати на воськи, приєднуйтесь до мене, очі, оці очі повинні знову стати зрячими, а вони зараз сліпі. Тому а, бажаємо всім їм прозріння, щоб вони бачили, що вони накоїли. Бо якщо вони не побачать, то вони не зможуть а, перестати. А нам треба, щоб вони заткнулися, заткнули свої рти чорні і пішли до себе додому займатися своїми справами, а не лізли в Україну вбивати невинних людей. Бажаю всім гарного дня. Хай вас Бог береже.